Що я люблю в спорті, що я люблю, допустим, в культурі, да, допустим, що я люблю в бізнесі, які години я люблю робити A, B, C, D, розумієш? І це ти колись, до речі, цим займався також, ти розкладував себе, пам'ятаєш, я пам'ятаю твій розказ про холодильник, і ти, ти знаєш, значить, як процеси. До речі, це дуже важливо. Тобто, як зекономити тупий час, наприклад, тобто, як збавитися. І оці речі, ну, тобто, я дуже позитивно до них підходжу, і кожен, кожен, ну, по суті, кожен день я adjust ю якісь процеси. Від того, допустим, де стоїть кофеварка, і мені кайф це достає, тому що я знаю, що я лишніх там п'ятнадцять-двадцять кроків, які я не хочу робити. Так. Це useless time, time spent, да? Я її представляю, і мені кайф, тому що я помножила сразу ці шаги <laughs> на ці секунди, на часи і на рік, і думаю, вау, розумієш, ще там, ну, то есть, дванадцять годин часу, ну, на щось, розумієш? І це такі, ну, то есть, моменти, я получаю кайф від них. Треба просто розуміти себе, тобто то, що ти любиш, що тобі тут, ну, коротше, тебе тривожить, але це не просто так. Треба просто від цього не наушники одягати, ну, опять возвращаємося до е, Learning з двадцять четвертого року. Треба їх зняти і чесно сказати, що тебе, ну, то есть, чому, чому щось не те, ну, то есть, знаєш, щось коробить. Треба зрозуміти, що.